Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics, і сьогодні ми будемо говорити про Audi Q5 на ринку США. Які бувають двигуни, їх об'єми, типи палива, трансмісія, коробки передач, комплектації і за скільки можна їх придбати на аукціоні та яка ціна буде під ключ в Україні. Відкриваємо сайт Автостат. Тут у нас статистика проданих автомобілів на страхових аукціонах. Покоління з 2014 по 2017 рік. Критерії пошуку будуть наступні. Автомобіль повинен бути проданий, звісно. Тип продавця ми розглядаємо тільки страхову, тому що в якому вигляді автомобіль забрали з місця ДТП, його оглянули і відправили на страховий аукціон. Дилери ми не розглядаємо, оскільки це звичайні перекупи, які викупляють знову ж таки цієї страхової компанії автомобіля, їх там трішки підшаманюють і відправляють на продаж. Або на аукціон, або на якісь майданчики з продажу автомобілів вже в США. І щоб автомобіль був, звісно, на ходу. Статистику продажів ми будемо дивитися за останні 4 місяці, в даному випадку це з 22 грудня по 22 березня. І першим на черзі ми будемо розглядати двигун 2.0 TFSI. 211-225 кінських сил для цього кросовера більше ніж достатньо. Середня ставка була 7042 долари, мінімальна ставка 3525 доларів і максимальна 12 125 доларів. Автомобіль 2016 року. Виграшна ставка 5675 доларів. 2 літри, повний привід, автомат, комплектація вже преміум плюс. Передня частина зіткнення, автомобіль заводиться, їде, все добре. По пошкодженню бачимо, що зняте переднє праве крило. Бачимо, що тут ось у нас залишився бампер, який, можливо, нам покладуть вельми шановні американці. Також бачимо, що у нас в комплектації є панорама, безключовий доступ, ліва фара водійська у нас вціліла, капот також візуально цілий. Задня частина вся ціла, все гарненьке, гарна комплектація у нас коньячного кольору салон, безключовий доступ, старт, стоп, повний привід, MMI мультимедіа, тобто ну, це просто жир, як то кажуть. Також є панорама на весь дах, візуальні радіатори всі цілі, все гарненьке, потрібно буде просто поставити підсилювач бампера, бампер, решітку радіатора і замінити крило. І ось чуть-чуть тут підфарбувати капот, от скільки. 92 тисячі милі пробігу, гарний просторий салон. Знову ж таки, ну оцей от коньячного кольору салон від Audi — це просто щось. І тепер питання. 5675 доларів автомобіль був придбаний на аукціоні США. Ціна в Україні під ключ, увага, 14-14,5 тисяч доларів. Ну і тут ремонту не так то багато. Ви тільки подумайте, 14-14,5 тисяч доларів у вас уже великий гарний сімейний кросовер на дуже гарній комплектації.
Розглядаємо наступний тип двигунів другого покоління. 3.0 V6, це просто вони ставились на Audi Q7, але де Q7 і де Q5. І бачимо, що середня фінальна ставка була 6600 доларів, мінімальна 2100 і максимальна 12 тисяч доларів. І тепер давайте подивимось, що ми для вас підготували. Audi Q5 16 року. 4875 доларів була виграшна ставка. Автомобіль, до речі, поїхав в Україну. 3 літри бензин, повний привід, автомат, комплектація знову ж таки преміум плюс, а пошкодження ходова частина також невідомо. Заводиться, їде, ключі в наявності. Ну і тепер давайте ж подивимось, а що наші колеги придбали для свого клієнта. Бачимо цей дуже гарний синій колір від Audi. Візуально автомобіль цілий. Бачимо, що нам показують різницю в висоті від арки до колеса. Ми розуміємо, що все ж таки щось з підвіскою. Візуально всі елементи, скажімо так, цілі. У нас S-Line зовнішній. Я так дивлюсь, ну по кругу він наскільки гарний, друзі. Уже в нас скошене трішки кермо, безключовий, MMI мультимедіа, двозонний клімат, повний привід. Що вам іще потрібно, як то кажуть? Гарна ця от їхня вже рестайлінгова оптика. 97 тисяч миль пробігу, 150, там, 160 тисяч кілометрів, ну хіба це пробіг для такого автомобіля? І як ми бачимо, дуже гарний V6 TFSI, який просто так от тебе уносить, як я не знаю. Друзі, тепер відповідь на ваше питання, а скільки ж такий автомобіль може стати в Україні? Коли він цілий по кузову, коли там потрібно буде щось зробити по підвісці. А я вам зараз відповім. 4875 доларів була виграшна ставка. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 14,5 тисяч доларів. Ви тільки вдумайтесь, 16-й рік, 3 літри, TFSI, він просто отак от гребе, як я не знаю що, 14-14,5 тисяч доларів. Так, звісно, цей автомобіль був куплений не по ринковій вартості, а трішки нижче. Але ж ми нікуди також не спішимо, ми просто розглядаємо автомобіль, пробуємо той чи інший варіант і прораховуємо для всіх наших клієнтів. Тому, якщо ви купили автомобіль там не за тиждень, не за два, а, наприклад, за три, тут нічого такого немає. Хіба ваша вигода в декілька тисяч доларів не вартує там тижня чи 2 тижні очікування і пошуків вашого майбутнього автомобіля? І тепер саме цікаве. Те, що багатьох наших клієнтів, скажімо так, спокушує. 3 літри дизель. Так, той самий 3 літри дизель від Audi. Їх в Америці не так багато, як 2 літри бензин або 3 літри бензин, але все ж. Середня фінальна ставка була 8482 долари, мінімальна ставка 5325 доларів і максимальна ставка 11 тисяч доларів. І тепер давайте подивимось, що ми для вас такого цікавенького підготували. Audi Q5 2015 року, пробіг 80 тисяч миль. Зараз бачу, що гарненький такий сірий колір, комплектація Premium Plus, зіткнення, невеликі подряпини та вм'ятини.
Заводиться, їде, ключі є, автомобіль далі поїхав кататись по дорогам Америки. І що ж ми бачимо? Передня ліва частина. Вся ціленька, вся гарненька. Панорамний дах, і що я бачу, зам'яте трішки задня ліва дверцята. І також зам'ята задня права дверцята. Із пошкоджень нібито все. Замінити дві двері, їх пофарбувати? Ну хіба це пошкодження? Також, можливо, тут щось із підвіски, оскільки автомобіль трішки стоїть на бік, але нічого критичного я не бачу. Передня частина вся ціленька, задня частина також вся ціла. І оце сірий колір від Audi, друзі, ну це просто щось. По комплектації бачимо, що у нас і безключовий доступ, і керування мультимедіями має, двозонний клімат, повний привід, все як потрібно. 80 тисяч миль пробігу. Ну це він тільки обкатку мав і пройшов по гарному пальному Америки. Також чистенький задній ряд і під капотом те саме V6 TDI. Автомобіль 15-го року. І тепер питання, а скільки ж коштує даний автомобіль в Україні? Це дизель, розмитнюється трішки дорожче. Але все ж, приблизно 17-17,5 тисяч доларів буде вартість під ключ в Україні без урахування ремонту. Хіба це не щастя? І тепер ми розглядаємо вже наступне покоління, це з 2018 по 2022 рік на аукціонах. Середня фінальна ставка у нас 15 800 доларів, мінімальна ставка 7200 доларів і максимальна аж 30 тисяч доларів. Не знаю, кому він такий потрібен, але все ж. І давайте тепер подивимось, а що ми для вас такого цікавенького підготували. Audi Q5 2018 року в червоному кольорі. Пробіг 25 тисяч миль. Ви тільки 25 тисяч миль. Ну хіба це законно взагалі? Виграшна ставка 12 600 доларів. Преміум плюс комплектація, повний привід, автомат 2 літри двигун. До речі, так, в цьому поколінні двигуни тільки 2 літри TFSI. Передня частина, ходове зіткнення. Є як ключі, так і автомобіль заводиться і їде. І тепер ви тільки подивіться на цей автомобіль. Дуже гарний червоний колір. Задня ліва частина також все ціленьке, гарненьке. Основні пошкодження у нас це передня права сторона. І що ми бачимо? Потрібно буде замінити крило, підрихтувати капот або ж, можливо, замінити його та пасажирську дверцяту, замінити бампер і, можливо, щось все ж таки по підвісці. Ну, а також поставити праву фару. Так, автомобіль весь цілий. Бачимо двокольоровий салон, двозонний клімат, безключовий, старт-стоп, дуже гарний взагалі, в принципі, рестайлінг у них, мені дуже подобається. Вже в них оці от ЖК-дисплеї замість приборної панелі, вже гарний селектор переключення передач, та й взагалі, ну, це є Audi, що тут казати. Під капотом все гарненьке, все ціленьке, рівненьке, і автомобіль 17-го року по шильдику. Автомобіль був куплений за 12 600 доларів. Як ви вважаєте, за скільки він стане тут в Україні під ключ без урахування ремонту? Друзі, 23,5-24 тисячі доларів.
Audi Q5 2018 року. 24 тисячі доларів, це вже якщо ми беремо максимум. Це просто, ну от, бум. І давайте тепер розглянемо останнє покоління, яке виготовляється з 22 року по сьогодення. Середня фінальна ставка 20 700 доларів, мінімальна ставка 14 525 доларів і максимальна 30 тисяч доларів. Отже, давайте розглянемо автомобіль 22 року. Виграшна ставка 15 900 доларів. Ну це просто щось. Автомобіль поїхав в Ірак. 7704 милі пробігу. Ви тільки вдумайтесь, автомобіль, ну і ще навіть перше ТО, мабуть, не зробив. 2 літри бензин, повний привід і синій колір. По пошкодженням: зіткнення, ходова частина, передня частина. Заводиться, їде, ключі в нас є, все гарненьке, і давайте ми тільки от подивимося. Так, стоїть докатка, щось можливо з колесом. Зняти вже переднє ліве крило для того, щоб ми вже якби і американці віддефектували, і ми могли зробити собі невеликий підрахунок для того, щоб розуміти, скільки буде коштувати ремонт. Вже в нас повністю рестайлінг, задня оптика новенька, передня оптика також новенька. Автомобіль його трішки помалювали для того, щоб показали, де які є можливі царапини або ж подряпини, оскільки автомобіль вже в нас новий. Також бачимо, що це в нас S-Line, і з таких от прям видимих пошкоджень я не бачу навіть по навісним елементам. Тобто потрібно буде тільки поставити переднє ліве крило і пофарбувати його в колір, або ж підібрати крило в колір. Оскільки автомобіль свіжий і можна буде дуже легко його підібрати. Дуже гарний світлий шкіряний салон. Так от ми бачимо, що нам тут намалювали, що є невеличка вм'ятина. Ну хіба це якась там вм'ятина, друзі? Великий екран мультимедіа. Оце от дуже гарний салон. Ну просто щось. Оці от вставки під дерево, нагадування, що у нас все ж таки кватро, один із кращих, як той казав, повних приводів в світі. Панорама на весь дах, задній у нас тут також ряд не бідує. І під капотом ми бачимо, що у нас все ціленьке, все гарненьке, все рівне. І, друзі, потрібно буде всього-навсього поставити оці от фари, оцей от бампер, можливо, підпаяти якісь там кріплення, також он крило лежить, можливо, воно не таке зам'яте, можна буде його просто відрихтувати та пофарбувати. І автомобіль чистого 22 року. 15 900 доларів була фінальна виграшна ставка на аукціоні США. А тепер тільки вдумайтесь, в Україні даний автомобіль без урахування ремонту буде коштувати 27-27,5 тисяч доларів під ключ. Вам не почулося. 27-27,5 тисяч доларів під ключ. За автомобіль 22 року. Майже новий автомобіль. Добре, ви скажете, що дуже низька фінальна ставка. Давайте розглянемо знову ж таки 22 рік, виграшна ставка 18 600.
8700 пробігу, втрата невідома, пошкодження передньої частини, задня частина. Добре, нібито якби пошкодження також адекватні. Бачимо, що на передній лівій частині немає у нас вставки решітки, ліва частина вся гарненька, права частина, ну, тут я бачу, що знятий лючок бензобака, але нічого такого критичного, ніяких пошкоджень, і американці нам нічого не намалювали. Також S-Line, і ми бачимо, що у нас пошкоджена права сторона бамперу, немає фари, крило нібито ціле, нібито на місці, так би нам американці намалювали, що тут щось у нас не так. Передня частина, як ми бачимо, решітку радіатора, можливо, можна буде навіть і залишити, а замінити тільки сам бампер. І фара. Нам поклали фару, не поклали, але зараз ми подивимось на наш салон. Салон також просто неймовірний. Я не знаю, якими ще можна метафорами та епітетами описати цю красу. Просто неймовірно. Бачимо, що на панелі приладів у нас 8784 милі пробігу. Це GK дисплей, це просто щось. Панорама на весь дах. Трішки підрозібраний салон, можливо, щось там все ж таки задньої правої дверцятою. І тепер, ого, дивіться, скільки в нас тут додаткових запчастин, які нам люб'язно віддають американці. Ну, це просто щось. Автомобіль, до речі, 21-го року по шильдику. І тепер головне питання. Яка вартість під ключ в Україні даного автомобіля? Виражена ставка 18 600. 31,5, можливо 32 тисячі доларів під ключ уже в Україні. Друзі, ви тільки вдумайтесь, трішки більше ніж 30 тисяч доларів за майже новий автомобіль з мінімальними пошкодженнями. І хіба це не вигідно? Ну ви подивіться, по чому вони продаються на авторія. Якщо вам цікаво, до речі, ми зможемо зробити для вас таке от порівняння автомобілів на авторія і на аукціонах під ключ уже в Україні навіть з ремонтами. Друзі, ну і на завершення. Якщо вам цікава Audi Q5 із США, ми сьогодні розглянули всі покоління, всі двигуни, за скільки можна придбати той чи інший об'єм двигуна, а також тип палива, яка буде приблизна ціна в Україні під ключ без урахування ремонту. Якщо вам цікава більш детальна інформація про той чи інший автомобіль, або ж вас зацікавив якийсь конкретний автомобіль, який ми розглядали, їх на ринку в США дуже багато, тому ви можете сміло зателефонувати нашим менеджерам і вони вам розкажуть, за скільки можна придбати той чи інший варіант, вони можуть вам прислати якийсь конкретний варіант, його прорахувати, вартість в Україні під ключ як без ремонту, так і з ремонтом. Для того, щоб ви розуміли, скільки він буде коштувати вам і яка вигода в порівнянні з ринком України. А на сьогодні все. Напишіть коментар, де я був неправий, можливо, щось десь оговорився, буде цікаво почитати. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, а також не забудьте натиснути дзвіночок. Таких відео буде ще дуже багато. До скорих зустрічей!